Ви колись набрали кредитів в мікрофінансових організаціях і після цього отримали виконавче провадження без повідомлення про суд, повісток тощо. Скоріш за все, у вас відкрите виконавче провадження на підставі незаконного виконавчого напису приватного нотаріуса. Ви можете це побачити, відкривши будь-яку постанову про відкриття виконавчого провадження, про арешт коштів, яка є відповідно в доступ через застосунок банку. Ви можете побачити, хто видав документ, і якщо це приватний нотаріус, він є незаконним, оскільки дуже великий час нотаріуси вчиняли виконавчі написи на ненотаріальні договори, попри обмеження в такому праві. Отже, їх потрібно скасовувати. На своїй практиці за останні два роки ми заощадили більше півтора мільйона гривень клієнтам, які зазнали арешти банківських рахунків через виконавчий напис нотаріуса. Більше сотні вони скасовані. Ми активно цим займаємось. Після суду витрати на нас компенсуються і клієнти залишаються довольні. Всі відгуки є в інстаграмі, в актуальному. Якщо ви стикнулися з схожою ситуацією, пишіть мені, і ми захистимо ваші права.